Всім доброго дня! Хочу розпочати трошки з історії. Наше управління, Кілійське міжрайонне управління водного господарства, створене в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Метою будівництва зрошувальних систем в післявоєнні часи була така поставлена ціль забезпечення продовольчої програми тоді ще колишнього Радянського Союзу. Станом на сьогоднішній день в обслуговуванні управління знаходиться більше дев'яноста трьох тисяч гектар зрошувальних земель. Сюди входить дев'ятнадцять зрошувальних систем, із них десять тисяч вісімсот шістдесят гектар рисових систем. Хочу сказати, чим унікальне наше управління, а воно унікальне тим, що воно на сьогоднішній день єдине, єдине управління, яке забезпечує зрошення рисових систем. Колись основною житницею рису це був Крим, Херсонська область і наш Кілійський район. Але в зв'язку з тим, що Крим е, тимчасово знаходиться і Херсон в окупації, е, виробництво вирощування рису знаходиться зараз тільки на території нашого Ізмаїльського району і в обслуговуванні нашого Кілійського міжрайонного управління водного господарства. Станом на сьогоднішній день господарствами району посіяно дві тисячі сімсот вісімдесят три гектари рису, що майже наполовину менше, ніж у довоєнні часи. Це зв'язано з тим, що на сьогоднішній день вирощування рису є ризиковою культурою, так як вона дуже залежить від енергетики. А так як ми всі знаємо на сьогоднішній день, що наша енергетика знаходиться у не в силь-, в небезпечному такому становищі, то підприємства на сьогоднішній день ризикують дуже втратити великі кошти, які вкладаються у вирощування рису. В цьому році в, планово, в планах господарств, от як я вже раніше говорив, дві тисячі сімсот вісімдесят три гектара рису посіяно. Планова, планові затрати у один гектар рису становить більше ста тисяч гривень на сьогоднішній день. Тобто самі ми бачимо, який ризик, на який ризик йдуть на сьогоднішній день наші рисосіючі господарства. Станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року численність управління становить шістсот вісімдесят три працівники. Управління на сьогоднішній день по структурі складається з двох експлуатаційних дільниць, які займаються меліорацією. В штаті управління знаходиться дільниця Дунайських споруд, яка забезпечує від підтоплення населених пунктів та сільхозугідь. Хочу запросити на маленьку екскурсію. Ми проїдемося по зрошувальних системах у нас, особливо подивимося технологію вирощування рису. Ласкаво просимо.
Зараз ми знаходимося на каналі Р два Кілійської рисової зрошувальної системи. В цьому році із цього каналу зрошується чотириста двадцять сім гектар рису. Е, Господарства, які сіють е, рис на цій зрошувальній системі, такі великі господарства, як С В К «Маяк», ТОВ «Камоліно Холдінг», ТОВ «Дунай Агро». Ці господарства є основними господарствами, які вирощують рис у нашому регіоні. Зараз наочно ми можемо побачити технологію вирощування рису і як вода потрапляє із каналу у рисові чеки, як затоплюються рисові чеки. Тобто процес вирощування ми можемо побачити наочно. Основним джерелом зрошення у нас є ріка Дунай. Ми ще знаходимося біля насосної станції Н С два, із якої, яка подає воду у канал Р два, а з канала Р два вже вода подається через водовипуски у самі чеки. Сьогодні ми з вами відвідали декілька водогосподарських об'єктів Кілійського міжрайонного управління водного господарства. Багато хотілося чого показати ще, але за погодних умов і за ситуацію в країні ми не змогли цього зробити. Але думаю, що в майбутньому ми не е, останній раз зустрічаємося з вами. Чекаємо вас в гості е, за благоприятних умов. Покажемо вам дуже багато цікавого, в нас ще є чого показати. І всього найкращого.